Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з новим звуком, а у цьому нам допоможе наш гість. Подивіться, хто це. Так, правильно, це жук. Ось послухайте казочку про нього. В кущі бузку жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди – павучки, метелики, мушки, бліжки – приходили до нього за порадою. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим голосом «Жжжж». Діти, де жив жук? Чому до нього приходили сусіди? Який голос подавав жук сусідам? Вірно, у пісеньці жука живе звук Ж. Подивіться, народ, як вимовляється звук Ж. Губи округлені і злегка висунуті вперед. Зуби зближені, а язичком ми торкаємось верхніх зубів. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ж? Вірно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок нам у цьому допоможе. Ж, Ж, Ж. А тепер разом з нашим гостем пропоную назвати слова, в яких живе звук Ж. Їжак, їжак, жаба, жаба, ніж, ніж, ножиці, ножиці, жук, жук. Молодці, діти, ви впорались з завданням. Але нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, зі звуком Ж. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!